Добрий день, мої любі малята! Я дуже рада, що ми знову з вами зустрілися. І сьогодні у нас буде заняття малювання. Малята, коли настає весна, пробуджується вся природа і з'являються перші весняні квіти.
Це, малята, проліски, підсніжники, фіалки, крокуси. А також, малята, квіти можуть рости не тільки на землі, але й на деревах. Ось подивіться, яке гарне велике дерево, і на ньому багато квітів жовтого кольору. Це дерево, малята, називається мімоза.
Ось таку мімозу, малята, ми сьогодні з вами разом будемо малювати. Для цього нам потрібно фарба зеленого кольору, фарба жовтого кольору, ватні палички, пензлик. На білому аркуші паперу намалювати ось такі гілочки нашої мімози зеленого кольору. На наших гілочках ми з вами будемо малювати листочки теж зеленого кольору. Зараз, малята, ми з вами беремо ватні палички, будемо вмокати у жовту фарбу та малювати квіточки для нашої мімози.
Малята, ось подивіться, яка гарна мімоза у нас з вами вийшла. Я вам пропоную вдома разом з батьками теж намалювати таку мімозу. Я буду дуже чекати на ваші роботи. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!